Справжнім святом для учнів Кам'янецького шкільного лісництва став візит українського закарпатського письменника Дмитра Кешелі. Зустріч автора відомої «Мармалади» та «Сяйвоокого звірятка» відбулася в Кам'янецькому лісництві, куди завітало чимало охочих школярів, аби поспілкуватися з живим письменником. На початку розмови Дмитро Keshelja наголосив, що ця зустріч з юними охоронцями лісу не є випадковою, адже письменник та лісівник творить майже чи не задля однієї мети – краси земної та духовної.
Ми, письменники, творимо духовно, прикрашаємо людське життя, а ви творите красу на землі. Ми десь для людських душ, а ви для краси земної, краси очей.
На автора «Сяйвоокого звірятка» чекала низка найрізноманітніших запитань. Юних читачів цікавила не лишень письменницька діяльність та творче надбання Дмитра Кешелі. Школярі напередодні зустрічі ретельно підготувалися, тому запитали гостя й про книжкових героїв та їх автобіографічну роль.
Цікаві всі герої, всі особливі по-своєму. І Дмитрик, і Маня дуже гарно описується там. Книга, я взагалі не дуже люблю читати, є дуже мало книг, які мене зацікавили. Цю книгу я прочитала за один вечір, дуже зацікавила, втягнула.
Кожен індивід є носієм тієї чи іншої говірки, тому і я писав так, аби було видно, що це наші закарпатські люди. Так каже Дмитро Keshelja, коли його запитують про мову, на якій написані твори. А ще письменник додав:
Як мене вчила моя баба, дитино, коли станеш перед Богом, Бог заговорить з тобою на материнській мові. На материнській, я підкреслюю. І якщо ти забудеш материнську мову, ані Бог не зрозуміє тебе, ані ти не зрозумієш Бога.
це і не тільки стало так званою настановою для юних читачів, які від зустрічі з Дмитром Михайловичем отримали тільки позитивні емоції, почули цінні поради, які згодом кожному знадобляться в житті.
Він сказав дві такі крилаті фрази, які дуже якби сподобались мені, і, напевно, всім, хто тут сиділи, що якщо ти будеш йти до своєї мети і, як він говорив, кидати камінь до кожної собаки, ти ніколи не дійдеш до мети. І друге, якщо ти будеш йти по дорозі до мети, і на ній не буде ні одної собаки, тобто ні одної перешкоди, то це буде означати те, що ти пішов не по тій дорозі.
Те, що Дмитро Keshelja завітав в гості до юних захисників лісу, стало незабутньою подією як для учнів шкільного лісництва, так і для керівників, які втілили мрію дітей побачити відомого письменника.
Така особистість, коли виступила перед ними, і вони побачили вживу письменника, відомого письменника, його твори почитали. Ну, звичайно, для дітей це велика радість, вона не забудеться, буде на багато років в пам'яті.